Всім привіт! Дякую, що завітали до мене. Як вже зрозуміло, з назви відео буде про мій Project Pan, про порожнявчики, які в мене з'явилися. А, якось так вийшло, що цього літа в мене був якийсь такий ольфакторний голод. Я прям хотіла знайомитися з новими ароматами, але, слава Богу, флакони не купляла, а купляла собі маленькі відливантики. І в якийсь момент я зрозуміла, що в мене їх, ну, якось занадто вже багато, десь от, от приблизно ось так, от, щоб ви розуміли всю серйозність. І якщо порахувати цей мілілітраж, то в загальній кількості виходить, ну, повноцінний флакон десь в сто, а то й більше мілілітрів. Тому я вирішила, що треба припинити це і треба їх використати. Тому що е, відомо, що оці відливантики, ці семпли, вони з часом мають таку властивість випаровуватися, якщо ними не користуватися, і в мене так вже було, або ем, псуватись, грубо кажучи, псуватись, вони ем, скисають, тому що в момент, як з флакону переливається парфум, він контактує з повітрям і, відповідно, умови зберігання псуються, верніше порушуються, тому парфуми можуть псуватися. Тому, по мірі того, як я буду оце використовувати, я буду записувати, записувати такі коротенькі відео з приводу моїх вражень, з приводу моїх, ну, мого досвіду і ділитися з вами, і буду вирішувати, куплю, не куплю, хочу, не хочу той чи інший парфум. І, можливо, вам це буде доречно і корисно. Тож, поїхали. В цьому відео буде шість ароматів, які я використала, і почну я з такої вкусняшки Вітторіо Еммануеле Трусарді. Ну, я назву вставлю і флакон теж вам покажу. А, мені подобаються ці собаки, принаймні ті, з якими я м, знайома. І спочатку цей теж мені дуже сподобався. Він і зараз мені подобається, він дуже смачнющий. І я навіть одразу захотіла собі флакон. От прям, от як оцю сіру собаку з ірисом Порта Нуова, і оцей мені прям надо було одразу. Але е, він такий гурманський, кава, вершкове морозиво мені тут.
Коротше, прям, прям дуже-дуже-дуже нямоч, нямочка така. Але в процесі носки я зрозуміла, що якось занадто. От якось занадто. Він, він, він такий, що може втомити, розумієте? І е, тут прям дуже багато горіхів. І я зрозуміла, що я ці горіхи, ну, не так вже і люблю в парфумерії, мені здається. Я і в житті їх не дуже люблю їсти. Їх багато не з'їсиш, розумієте? Так і з цим парфумом. Його багато не з'їсиш. І ще вилізла дуже м- така смачна їстівна тубероза. Якщо ви не любите туберозу, то от з цим ароматом обережно, тому що тут навіть не тубероза, тут така туберозіще. Але вона м'яка, вона така вершкова, кремова, дуже гарна, але її так багато тут. І вона, от знаєте, є такі, є такі страви, в яких, типу, є їстівні квіти, там якісь фіалочки, там, чи, ні, я не знаю точно. І отут таке враження, що ця, тут, цю туберозу зробили теж якоюсь їстівною. Тобто вона дуже смачно і їстівно пахне, але ти розумієш, що це тубероза. І от хтось тут відчуває нутеллу. Я не відчуваю тут нутеллу, але мені дуже багато горіхів і дуже багато ось цієї такої якоїсь їстівної, смачної, дуже гурманської, кремово-вершкової туберози. І я від нього втомлююсь. Я би купила собі ще від Левант, якщо мені захочеться знов цих горіхів, то... Або якщо б ці флакони продавалися в більш, в менш, <laughs> в менших е, об'ємах, тому що, ну, сто мілілітрів цього парфуму, ну, я не знаю, наскільки в мою колекцію, наскільки його може вистачити, ну, я, напевно, що за все життя його не використаю. Тому оцей бідон сто мілілітрів мені точно не треба. Але, ну, аромат, аромат гарний. Флакон в сто мілілітрів не куплю, не хочу. Якось так. Далі ще один е, аромат, який мені сподобався, це You or Someone Like You від Eldo. Дуже сподобався. Це гарна, дуже натуралістична м'ята. Причому це не тільки листя м'яти, це прям та м'ята така, ну, зі стеблами. Причому стебла такі, не хочу сказати старі, ну, товсті такі, доросла, коротше, м'ята, яка виросла у вас на городі.
Тут є, а, окрім свіжості, тут є якась така солодкавість, але вона не приторна, вона теж якась освіжаюча. Тут наче не білий цукор, а якийсь такий от цей тросниковий, коричневий цукор. Дуже мені сподобався, і, якщо чесно, цей би свіжачок я в свою колекцію хотіла, але теж в мінімальному об'ємі, або, можливо, якийсь залишок у флаконі по притомній ціні я би придбала, якщо чесно. Це такий свіжак, який дійсно дуже крутий, мені сподобався. Далі ще один свіжак, але, але ну, він мені теж сподобався. <laughs> Блін, тут мені всі сподобались, але це Chanel, Chanel Париж, Венеція. Гарний цитрусовий аромат. Вишуканий, дуже-дуже гарний, але він на мені злітає, по-перше, дуже швидко. По-друге, він, е, е, ну як, напевно, що як колонь, він не дуже дифузний, шлейфовий, тобто він дуже близько сидить. І, ну, за ті гроші, які за нього хочуть, скажімо так, я його не хочу. Але аромат теж гарний, сподобався, але флакон не куплю, тому що, ну, це занадто, за такі властивості, які він має, ну, то занадто. Гарний, але дуже дорого. Дорого, дорого. А далі Loverdose Дизель. Це для мене, якщо чесно, прям от брат-близнюк Black Opium від Yves Saint Laurent. Гарно, шлейфово, стійко, не дуже дорого, я так розумію. Я не знаю, чи він ще, чи його ще випускають, я щось не перевіряла. Але нічого такого особливого для мене то не відбулося. Ніякої магії <laughs> з ним я не відчула. Не хочу, якщо чесно. Гарний аромат, якщо любите Black Opium від Yves Saint Laurent, то цей вам теж сподобається, тому що, ну, вони, ну, реально ідентичні якісь для мене, як на мій ніс. Флакон не хочу. Ну і, е, собственно, Black Opium Le Parfum від Yves Saint Laurent. Я теж зносила пробничок. Е, Я добре відношуся до цього парфуму, але я ж кажу, коли він був популярний, в нас любові якоїсь такої не сталося, я такої прям кави, там, яку от всі відчували, я не відчувала у нього. Просто солодкий, приємний такий манкий аромат. Але в якийсь момент він став такий популярний, що всі його носили, і я навіть зараз дуже часто його унюхую з людей, з дівчат, з жінок, він досі популярний. Якось цим він мені чомусь і не цікавий, тому що він дуже популярний і дуже хто багато його носить. Не хочу. Я його вже якось... Коротше, я цей етап вже переросла, скажімо так. А от любовна любов у мене сталася з Кароліною Еррера Very Good Girl. Це щось неймовірне. Я, напевно, що це найкраще з того, що я а, пробувала от з останнього, з люксу. От реально, він, він прям покорив мене в саме сердечко. Це неймовірно гарно. Це дуже гарно. Це така... Він і свіжий, він і солодкувато-кислуватий. Це дуже гарний лічі. Це дуже вишукано. Я не знаю, як, як ще описати його. Просто я закохалася в нього і я хочу флакон, реально. Але сам флакон, бляха, він мені не подобається. Оця, ці туфлі. Ну... Ще один момент. От в максимальному об'ємі, там скільки, вісімдесят, напевно, що мілілітрів, там е, така яскрава, така ала, така червона туфелька, гарна дуже, колір саме. А в тридцяточці вона якась бліда, прозора. Коротше, флакон мені не подобається, ні той, ні інший, не хочу. Але аромат хочу. От що робити, не знаю. Купляти знову від Левант теж не хочу, бо він, ну, він може зіпсуватися. Обалденний, обалденний. Я просто прям, от, от, прям, прям, прям закохалася в нього. Мені дуже сподобався. Сам флагман, от перший Кароліна Еррера, я до нього якось байдужа була. Ну, да, карамельний, да, солодкий. Але якось... А цей прямо, прям мені хочеться тепер спробувати ще інші якісь туфельки, оці рожеві. Але цей, ну, просто, просто класний. Він дуже компліментарний, дуже стійкий. Боже, після нього так одежа пахне довго, до, до прання. І він компліментарний. Мені робили на нього компліменти дуже часто. Оце клас, дівчата, спробуйте обов'язково. Хто любить отакі солодкувато, кислуваті, свіжі Такі жіночні аромати, особливо лічі, якщо ви полюбляєте в парфумі, обов'язково спробуйте це. Просто клас. Ось таке коротеньке відео, я сподіваюся, я вас дуже не затримала. Я буду робити такі відео ще, коли буду, по мірі того, як я буду оце використовувати, я буду ділитися своїми враженнями. Поки що так. Залишайтеся зі мною, якщо вам цікавий такий формат. Пишіть в коментарях, які парфуми вас вразили останнім часом, останні дні. Може, мені щось порекомендуєте, а то все я вам рекомендую, ви мені теж порекомендуєте. Всіх цілую, всім па-па, до зустрічі!